Всім привіт, друзі! З вами я, Cirfuy, і сьогодні ми з вами пограємо в DOORS. А в DOORS з'явився новий режим, тому ми сьогодні з вами його постараємось пройти. А давайте ж починати. Беріть собі чайка, кави, і ми заходимо. Це, до речі, мій приватний сервер, тому можете заходити зі мною грати. Так. У нас вже загрузка йде. Завантаження, точніше. Це The Backdoors. Це якийсь The Backdoors. Я дивився проходження, тут якісь таймери є. Тому ми попробуємо, спробуємо пройти. А яка. Я не той ключ взяв? Чи що? Все, ключ. Може, тут якісь щось інше є, якийсь інший ключ. О, нарешті. Давайте на доше. Не будемо зупинятись, будемо зупинятися. О, щось летить. Цікаво, що це. А, це, напевно, типу Раша. Темна кімната. Йдемо без зупинку. Я, якщо не помиляюсь, то спрайт пише, йоме.
Як. Ага. Сюди якісь нові кімнати. Я вже забув, що я хотів сказати. Це все із-за спрайта. Ні, мені. Тут де ключ? А. Так, проходимо. Сюди. Ой, як я ненавиджу цю кімнату. Лічильник. Перемикнули. Так. Звернемось знову цю кімнату. Я не встигну. Окей. Я не знаю його назву, але я його буду називати Рашем, бо просто він дуже схожий на Раш. Ага. <laughs> Ах. Я молодець. Давайте спробуємо ще один раунд. Я тоді перенаберу спрайта. Все. Так, все, ми знову почали, тому проходимо. Ну, пробуємо проходити. Я дивився на відео, це виглядає дуже легко, але мені щось це не дуже легко. Ой, дякую. Хоп. Так. Тут всього лиш 50 дверей.
А ну він летить. Давай, назад, спокійно. Темрява. Ах ти ж бля. Стрьомно. А в мене тут час тікає. Це кінець. А, харе лякать. Встиг. Ні! Це якийсь капець. Цей новий режим точно не для мене. О, що це? А, це ножиці, йома. Цей режим точно не для мене. Або в мене гра сьогодні не йде, або я криворукий. Ну, скоріш всього, другий варіант. Це вже моя третя спроба цей новий режим пройти. Прямо. Ах ти. У мене тепер ХП нема. Нет! О, як це моторошно одному грати. Я, напевно, в мене буде не одне відео. По цій грі я, напевно, ще зі спрайтом буду проходити, бо це реально дуже складно.
Він сюди летів. Я гадав, що ця гра. Угу. Я гадав, що ця гра буде легша, ніж звичайний режим DOORS, але вони прям дуже близько стоять один до одного по складності. Угу. А часто йде. Ключ. Та ну. Ага. Бачу тебе. Пішли на гору. Надіюсь, я не помилюся. Я помилився. Клас. О, Боже. Дякую за додатковий час. Та ну, я зараз просто від того чувачка помру. Я ж на нього не дивлюсь. Ага, бачу. Та ну, ще й в темряві тебе. То. Ще. І сьогодні я його не пройду. Я на цьому буду завершувати, бо DOORS цей новий поки що я його не зможу пройти. А на цьому я буду завершувати. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і всім па-па. А, і до речі, всім мирного неба над головою. Па-па!